У Білій Церкві відзначили відразу дві приємні та важливі події. Вітали білоцерківські родини, у яких нещодавно народилися двійні, а також подружні пари, які п'ятдесят років тому поєднали свої долі.
Ми не дарма зібрали саме сьогодні і малят, і саме таке доросле, зріле покоління, тому що для нас важливо, щоб в нашій громаді формувалися сімейні цінності. І хто не як саме наші ювіляри є таким прекрасним взірцем, які показують приклад для молодих сімей. Хочемо вас привітати, подякувати вам за вашу турботу, за те, що ви примножуєте кількість наших мешканців у громаді.
В нас два хлопчики, їм п'ятий місяць, Любомир і Мирон. Переживаємо щастя. Це таке диво з нами трапилось, і ми, не знаю, якось справляємося. Ми щасливі дуже, що маємо трьох діток.
Ми дуже щасливі. Да.
Я дуже хотіла.
Вона хотіла одного братика, але отримала двох.
Е... <laughs> Мамі допомагаю. Граюся з ними. <laughs>
У нас народились дві дівчинки – Емма та Еліна. Спочатку важко, але якщо є підтримка, якщо є чоловік поруч, який допомагає, бабусі, то набагато простіше, набагато. І що хочу побажати, насамперед те, що потрібно спокійно відноситися до цього, тому що діти дуже відчувають зв'язок такий тісний між мамою та дітьми, і щоб поруч завжди була підтримка.
Папа очень счастливый, что мы хотим ще двох хлопчиків.
У золотих ювілярів свої поради, як зберегти мир та злагоду у родинах.
Ну, взагалі в житті, кажуть, як на довгій ниві. Є камні, є всякий терен, треба все пройти, треба все узгоджувати, треба домовлятися, треба вступати, треба поважати, любити один одного. І тоді воно можна разом пройти любу, любі перегороди, і, і любу біду, і все, що, все, що можна разом, можна подолати.
Побільше мовчать і більше слухай жінку, і буде все хорошо.
Молоді єдності, щоб вони були в єдинстві, щоб вони, знаєте, написано, що Божа любов, вона не, не превозноситься, не требує свого, а вона служить і любить, і поступається друг другу. Коли будуть, знаєте, такі відносини, то буде добре.
Бажаємо батькам подвійного здоров'я, сили, витримки, аби зробити життя своїх діточок безтурботним та щасливим. Вітаємо пари, що прожили разом півстоліття та довели взаємну любов і повагу. Надалі залишайтеся взірцем для молоді.